Ми повертаємось в ефір. Наталія Островська, я Євген Плінський. Далі поговоримо про фактично, ну, новину дня, окрім після да, втоми Кримського мосту, чергової, чергову заяву озвучили, скасування, да, озвучили в Росії.
Після підриву Кримського мосту. Скасування Кримського мосту.
Офіційно вони скасували зернову угоду, яка працювала довгий час і була важливою місією для ООН, для Туреччини, для України, взагалі для світу. І от що буде, що буде далі, спробуємо з'ясувати з Іваном Чайківським, народним депутатом України, депутатської групи партії «За майбутнє», секретарем комітету з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас в ефірі, пане Іване.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас. Ну, хотілося б сказати, що ну, новиною дня, напевне, для кожного українця сьогодні все-таки був підрив мосту, а не, а не зернова угода.
Так я, я так і сказала, що все-таки
Ми...
Так.
скасування Кримського мосту, а вже потім скасування зернової угоди. Але це залежне.
Да, але, але Кримський міст ми на початку ефіру вже обговорили, тому залишилась е, тема в нас зернової угоди, яка теж фактично, е, хоча всі очікували, що Росія піде е, на такий крок, але все ж таки це новина. От е, офіційно вони вже заявили. Ердоган також заявив, що е, він не сказав, що угода завершилась, проте він сказав, що ця ініціатива увійшла в історію. Ну, е, а от е, як будуть розвиватись події далі, от якраз з вами хотілося б обговорити. Як ви бачите, чи дійсно в, в історії роботи зернового коридору поставлена крапка?
Ну, дивіться, я думаю, що насправді крапка, це моя думка виключно, я думаю, що крапка не поставлена, тому що давайте перше ми маємо розібратися з тим, що Україна, вона не мала ніякого прямого, не мала ніякої прямої угоди з Росією. Тобто ми мали виключно угоду, підписану між ООН і Туреччиною. Тобто це наша угода, яку ми сьогодні можемо сміло заявляти, що ми готові з ООН і з Туреччиною її підписувати на рік, на два, на три. І я думаю, що сьогодні як Туреччина, так само і Організація Об'єднаних Націй готові підписати з Україною таку угоду на продовження зернової ініціативи, зернової угоди і транспортування зерна в світ, особливо тим країнам, які сьогодні безпосередньо це зерно потрібно. От, є питання до того, які, які умови угоди були між Росією, Туреччиною і ООН, які вони підписували напряму. Тому вони мають сьогодні розбиратися між собою. А ми маємо думати, як нам угоду сьогодні продовжити між ООН і Туреччиною і далі продовжувати нашу, е, нашу, наш зерновий коридор і експортувати через наші чорноморські порти зерно. Тому що як би ми сьогодні не старалися розвинути по суходолі транзит зерна, а також через наші дунайські порти, то все-таки дешевшого шляху, найперше, дешевшого, його просто сьогодні не існує. Найдешевший це все-таки через глибокі порти, значить, чи, з нашої Великої Одеси.
Пане Іване, ми думаємо про краще, але все ж таки готуємося до гіршого сценарію. Лунають все-таки радикальні заяви з боку Росії. Будемо очікувати, чим завершаться перемовини, але все-таки наскільки Україна готова до повного блокування Чорного моря? Як це вдарить по економіці? Можете пояснити мовою цифр або що станеться після того?
Ну, давайте, дивіться, розберемося все-таки е, по порядку. Е, перше, е, на період, е, дійсно, е, на період, на початок війни ми стали перед тим, що наші чорноморські порти, вони були блоковані. І при тому же, фактично, наші суходольні е, транзитні маршрути на Європу, вони не працювали, тому що не було вигідно працювати на Європу, та й ринок був у нас не в Європі, він був зовсім інших азійських країнах. От, і е, фактично ми, цих, ми цього напрямку зовсім не розвивали. Але в нас і також ми не розвивали фактично дунайських портів, тому що наші е, дунайські порти Ізмаїл, Рені, вони знаходяться трошки е, в стороні, і фактично е, логістика туди набагато дорожча, скажімо так, як е, логістика там Чорноморські, Одеські порти, Миколаївські порти. І тому фактично ми їх не розвивали. Але за період фактично півтора року війни нам вдалося через дунайські порти збільшити експорт зерна фактично до двох мільйонів триста тисяч тонн. Це в травні місяці був такий рекорд, два мільйони триста тисяч тонн ми відправили через наші дунайські порти всієї сільськогосподарської продукції. Значить, на сьогоднішній день ми фактично, якщо подолаємо, є, у нас фактично є е, три таких е, складових, значить, які сьогодні мішають збільшити це. Перше, це е, потрібно збільшити кількість лоцманів, які будуть супроводжувати на, наші сухогрузи на, на погрузку в порти. Друге питання, якщо сьогодні наша сторона домовиться з румунською стороною, щоб ми робили перевалку на рейді, значить, територіальних водах Румунії, якщо це нам вдасться зробити. І один крок, який вже ми зробили, тобто наша українська сторона підписала з Молдавією про знижку е, на желізній дорозі для транзиту українського зерна. Тобто на двадцять сім відсотків ми отримуємо знижку на, на транзит українського зерна в наші порти там Ізмаїл і Рені. Це фактично тих три складники, якщо ми їх всіх е, зведемо в купу, нам вдасться фактично збільшити до трьох-трьох з половиною мільйонів тонн зерна. Плюс один мільйон тонн зерна, який ми можемо вже фактично нашою желізною дорогою відправляти в європейські, європейські порти, а також в румунські порти. І десь біля півмільйона тонн, то, що нам може, може без ніяких там проблем, то, що нам вдавалося робити автотранспортом. І того, якщо ми сумуємо фактично всі ці показники докупи, три з половиною мільйон, півмільйона, від п'яти, п'яти з половиною, чотири з половиною мільйона тонн нам вдасться експортувати без Одеси. Але ви запитали мене, як це повпливає на економіку. Фактично, ці всі три шляхи експорту зерна, вони є дорогими. Вони є дорожчі, ніж одеські. Тому ми будемо мати різницю там двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів на тоні якраз на, на тому, що ми платимо більше за логістику. Оце фактично буде вся різниця. А так, практично, я думаю, що нам вдасться нормально, нормально працювати, нормально експортувати. Далі я хотів би сказати ще за те, що е, фактично в нас є ще закладено в державному бюджеті двадцять мільярдів гривень на страхівку. Якщо ми передбачали ще в кінці минулого року, ми в бюджеті передбачили такий варіант, якщо би Росія вийшла з зернової угоди, то Україна буде пробувати сама самостійно з Туреччиною, а також з ООН, фактично цю зернову угоду продовжувати і працювати цією зерновою угодою, Страхову, страхуючи відповідно е, безпосередньо е, кораблі, а також і груз, який буде транспортуватися е, через наші, наші порти. Звичайно, що тут потрібна воля е, політична. Якщо буде така воля керівництва нашої країни, я думаю, що це реально все здійснити.
Пане Іване, і ще одне питання хочеться коротенько вам встигнути поставити, півтори хвилини в нас залишається. Читаю сьогоднішню новину в угорської газети. П'ять країн-сусідів України – Угорщина, Болгарія, Польща, Румунія та Словаччина – хочуть, щоб Єврокомісія продовжила заборону на імпорт української сільськогосподарської продукції. Про це зазначив в інтерв'ю угорський міністр сільського господарства Іштван Надь в інтерв'ю газеті «Віла Газдаса». Як ви бачите нашу комунікацію з нашими партнерами в умовах, коли Росія буде намагатись заблокувати продовження роботи зернового коридору? З іншого боку, ми маємо ну, от такі новини, що наші партнери хочуть ще заздалегідь продовжити заборону ввезення нашого збіжжя.
Ну, е, дивіться, звичайно, завжди це, бачите, воно качається ситуація. Я рахую, що це більше політична ініціатива, ніж економічна ініціатива. Ну і ми вже, бачите, ми вже стикалися з тим, що фактично е, п'ять країн, які забороняли е, транзит е, чи експорт українського збіжжя. Зараз всі маємо, ми маємо дозвіл на транзит українського зерна. І зараз, я думаю, що не стоїть питання в Європі заборона цього, заборона транзиту української сільськогосподарської продукції.
Тобто тут, ну, тут треба сідати і сідати далі говорити. Звичайно, що різні ініціативи вискакують, і я би сказав, що це не без сліда Росії тут. Тому я певний, заборона зернового коридору, і давайте зразу будемо шукати, як Росію, як Україну зажати ще в інших моментах транзиту українського зерна.
Ну, враховуючи, що це ініціатива Угорщини, то тут цілком можливо, що дійсно тут рука Кремля простежується.
Тому,
Не співпадіння.
Дякуємо вам дуже.
звичайно.
Дякую.
Дякуємо вам дуже за включення, за роз'яснення.
Дякую.
Іван Чайківський, народний депутат України, депутатська група «Партія «За майбутнє», секретар комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.